25 жовтня у Каневі відбуваються місцеві вибори. Наразі особливих порушень на виборчих дільницях не виявлено. Ми вже побували на декількох із них. Зараз ми перебуваємо у центральній виборчій дільниці, що знаходиться у міському будинку культури. Щойно тут побували представники двох міжнародних організацій спостерігачів ОБСЄ та представники Комітету вільної демократії. Ми спілкуємося із головою однієї з канівських виборчих дільниць. Тетяна Володимирівна, розкажіть, будь ласка, як відбувається виборчий процес на вашій дільниці і скільки учасників виборів вже проголосували?
На моїй дільниці голосування проходить добре. Зареєстровано 1885 виборців. На сьогоднішній час пройшло 530 виборців. Я вважаю, що робота йде нормально.
Ніяких порушень у вас виявлено не було, так, наразі?
Ні, порушень не було.
Добре, дякую.
Скажіть, будь ласка, як на вашу думку, чи правильно розміщена реклама біля виборчих дільниць?
Ну, в день голосування ми можемо мати в приміщеннях виборчих дільниць лише інформацію. Інформація, яка вироблена Центральною виборчою комісією, інформація, яку підготували територіальні виборчі комісії, дільничні виборчі комісії. Є стаття 26 в законі новому, яка зобов'язує комісії дати об'єктивну, неупереджену інформацію про кандидатів. Чи можемо ми і повну інформацію про кандидатів? Чи можемо ми говорити про повну і неупереджену, якщо учасники виборчого процесу відображені в різних форматах? Чому б не зробити одну таблицю на всіх кандидатів на міського голову, де в однаковому форматі дати фотографію і дані про кандидатів? Зробити одну таблицю на округ до міської ради, де показати всі 15 партій, які зареєстровані як учасники виборчого процесу і які кандидати балотуються від цих партій по даному округу. Чому не зробити на два міських округи до обласної ради по одному плакату, де 15 рядків розкаже однаково і повно дасть інформацію про всіх кандидатів в депутати обласної ради? Таким чином, Та інформативна база, яку мають дільниці сьогодні, створює прецедент для оскарження результатів виборів. Чи буде воно, чи ні, ну, покажуть результат. Звичайно, шкода народних грошей на повторні вибори, може, учасники погодяться з тим, але я особисто вважаю, що така інформативність суттєво впливає на результати виборів.
Як на вашу думку, чи є порушення на виборчій дільниці?
Є порушення на виборчій дільниці. За мною цей випадок стався. Я прийшов проголосувати. Я проживаю на 12 округу, мені бюлетень дали з 13 округа. Так само зі слів людей, що проходили голосувати, їм теж часто путаються бюлетні округами. І вказують, людина проживає, допустимо, на 13 округу, йому даю бюлетень з 12 округа за домовленістю з того кандидата, який на 12 округу, що вони проголосували.
Чи зафіксували ви це порушення?
Порушення по мені я зафіксував актом, по тому люди просто зробили усні зауваження, що ми самі будемо визначатися, за кого голосувати.
Які міри прийняли відповідальні люди із виборчої комісії?
Прийняли акт до уваги. Вечором сказали, подивляться. З 13-го округа в мене цей бюлетень із'яли, мені замість 13-го округа видали новий бюлетень 12-го округа. Получається, я отримав два бюлетня.